У нас хороша сім'я. Ми з чоловіком працюємо на керівних посадах. Син студент. З ним ніколи не було проблем ані у навчанні, ані з поведінкою. Мені колись здавалося, що знаю кожен крок свого сина. Безмежно йому вірила. Здавалося, що так буде завжди. Аж поки одного разу не пролунав дивний телефонний дзвінок. «Доброго вечора», – почула я в слухавці нерішучий жіночий голос. «Ви Ольга Михайлівна? Мама Юрка?» «Так». «Будь ласка, передайте Юрі, щоб терміново приніс мені довідку. Він знає, мені народжувати скоро, а без цієї довідки у пологовий будинок не пустять». «Мабуть, ви переплутали номер телефону. Яка довідка? Який пологовий будинок? Ви хто?» Я аж присіла від почутого, і за секунду одяг на мені став вологим. Мене від хвилювання кинуло в холодний піт. Потім я дізналася, що дівчину звуть Діаною. Торік вона зустрічалася з нашим сином, а тепер чекає від нього дитину. Діана запевняла, що жодних претензій до Юрка немає. Рішення народжувати прийняла сама і на допомогу від нашого сина не розраховує. «Зачекайте, але я про вас вперше чую. Торік це коли? Влітку Юрка в місті не було». «Восени», – відповіла дівчина. «Ви його не сваріть, він не винен. Тільки про довідку не забудьте сказати. Дякую». І дівчина поклала слухавку. Чоловік, як дізнався, схопився за голову і, наче скажена тварина, ходив туди-сюди по кімнаті. «Нехай одружується. Дитину зробив, а тепер дає задню. Ти що? Викинь собі це з голови. Йому до диплома ще 2 роки. Він сам ще дитина, та й цій дівчинці лише 18 виповнилося». Ввечері син розповів, що вони з Діаною зустрічалися лише кілька місяців, а про те, що вона вагітна, сказала йому напередодні Нового року. Я їй нічого не обіцяв. Ми взагалі ні про яке весілля не говорили. Погуляли трохи й розбіглися. До чого тут діти?
Я мовчала, не знаючи, що сказати. Що ми можемо з батьком зробити? Наполягати на одруженні? Який сенс? Син цю дівчину не любить, та й коли якого чоловіка могли втримати діти? У нашому випадку все найімовірніше буде так. Молоді одружаться, а потім розлучаться ще до того, як ми зможемо виплатити взятий на весілля кредит. Мамо, я пропонував їй зробити аборт, але у неї резус мінус. Потім може зовсім не народити, і взагалі вона дуже хоче дитину. До чого тут я? Ти знайомий з її батьками? Буде кому допомогти їй з малюком? Насправді, все виявилося гірше, ніж я думала. Діанина мама алкоголічка, причому запійна. У період просвітлення вона влаштовувалася на роботу, одягалася, стежила за собою, починала активно шукати супутника життя, і кожного нового чоловіка вона представляла як Діаниного батька. Ось я і подумала, що таким чином дівчинка вирішила створити собі нову хорошу сім'ю. Чоловіка, дитину і свекруху зі свекром. Вона все прорахувала. А син, як порядна людина, поведе її під вінець, приведе наречену в свій дім, а витрати, починаючи від шлюбної сукні і аж до святкового столу, зрозуміло, оплатимо ми. Мамо, вона з матір'ю взагалі не живе. У неї невелика квартира є, яка від бабусі їй дісталася. Не буду я з нею одружуватися. Ясна річ, що не будеш, втомлено погодилася я. Ти про довідку не забудь завтра. Завези вже їй ту довідку і забудь. Минуло 2 місяці. Діана більше не дзвонила. А ми з чоловіком і сином вдавали, що нічого особливого у нашій родині не трапилося. Якось син запитав: «Мамо, ми той другий телевізор зовсім не включаємо, правда? Чого питаєш? Тобі треба, бери і вмикай. Ні, не треба. Хочу Діані відвести. У неї був старий, але й зламався. Вчора їздив, допомагав викидати. Діана? Ти у неї був? А вона народила? Так, хлопчика. Олесем назвала. Схожий на тебе?
Він ні на кого не схожий. Маленький, товстий, лисий, постійно їсть і спить. Син відвіз телевізор, а я постійно думала про цю дитинку. Того ж вечора вирішили ми з чоловіком поїхати до Діани. Давно пора, підтримав чоловік. Вони нехай собі розбираються, жити їм разом чи ні, а хлопчик же ж рідний для нас. Ой, у це важко повірити. У мене вже є онук. Чоловік усміхнувся, а в очах сльози щастя. Перед тим, як їхати, я зателефонувала Діані. Вона здивувалася, але сказала, що буде рада нас бачити у себе в гостях. Купити щось? Якщо можете, купіть памперси, випалила вона. Їх завжди не вистачає, а вони такі дорогі. Перед візитом ми заїхали в магазин. Купили кілька шапочок, два костюмчики, брязкальця, набрали Діані продуктів, бо молодій мамі треба добре харчуватися. А потім поїхали в аптеку по памперси. Перед дверима квартири я зупинилася. Заспокойся, все буде добре, заспокоював чоловік. Подивимося на хлопчика, віддамо покупки і все. Можливо, це буде наша перша і остання зустріч. Діана виявилася невисокою, повненькою жіночкою з приємним і відкритим обличчям. На кухні вже закипав чайник. На столі стояла тарілка зі свіжоспеченими млинцями. Олесь щойно заснув, тихо сказала вона нам. Ходімо, я вам його покажу. Він уві сні дуже смішно морщиться. Коли я глянула на пухкенького рум'яного хлопчика, всі сумніви відразу відпали. Це наш онук. Як дві краплі води він був схожий на маленького Юрка у цьому віці. Той же кирпатий носик, рудуватий пушок на голові, високе чоло. Уві сні він так смішно ворушив брівками. За чаєм Діана розповіла про себе. Після школи вона закінчила училище і навіть встигла попрацювати перукарем. Знаєте, я на Юру не ображаюся і не маю жодних претензій. Як дізналася про дитину, відразу зрозуміла, що залишу. Ну і що, що я молода? Зате у мого сина буде хороша мама. Я любити його почала ще тоді, коли він у моєму животику був. Гладила його, співала пісеньки і розмовляла з ним.
А на які кошти ти живеш? Запитала я. Отримала допомогу, яку держава дає при народженні дитини. Ви не думайте, мені від вас нічого не треба. Синочок підросте, на роботу вийду. В ясельну групу я його вже записала. У мене навіть є гроші, які я перед пологами відкладала. Знала, що буде важко. І багато навідкладала? Трохи є. 7 тисяч гривень. Залишилося, правда, лише 2, бо я купила візочок і ліжечко. Шукала, щоб було все новеньке і недороге. У цей момент закричав Олесь, і дівчина кинулася в іншу кімнату до малюка. А я тим часом почала розглядати кімнату. У куточку стояв накритий старим пледом скрипучий диван. На стінах полиці з книгами. Старомодний сервант в іншому кутку. Мабуть, ці меблі бабуся придбала ще в роки своєї молодості. Тут повернулася Діана з сином. «Давай ми тобі допоможемо пакети розібрати», – запропонував чоловік. Ми пішли на кухню, але не побачили холодильника, куди би могли покласти продукти. «У мене його немає», – зніяковіла дівчина, «але нічого, якщо щось швидко псується, я за вікно кладу. Бачите, там ящик спеціальний». На прощання ми поцілували онука, а як тільки вийшли за поріг, чоловік запитав. «У магазин? У тебе картка при собі?» Я кивнула. Ми сіли в машину і поїхали по новий холодильник. Діана мені дуже сподобалася, цілеспрямована, рішуча, її не зламали ні бідність, ні мати алкоголічка. Не знаю, як далі складеться її життя, але дуже хочу допомогти і стати для Олеся люблячою бабусею, а для неї свекрухою. Ні, не свекрухою, а мамою.